2 мільйони переглядів, понад 200 тисяч лайків та більше 4 тисяч коментарів набрало відео жителів села Сокіл Рожищенської громади, які заспівали гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Ідея належить керівниці місцевого будинку культури Світлані Гончаревич. Каже, родзинкою відео стало дві подруги-пенсіонерки Лідія Омелянівна і Тамара Яківна, обом за 70. Вони беруть активну участь у культурному житті села.
Ми вийшли з магазину, хліб купляли. Підійшла до нас директор будинку культури і каже, чи ви знаєте, яке сьогодні свято? Знаємо. Ну, то ж телевізор дивимось.
Да. І от чи знаєте гімн? Знаємо.
Заспівайте.
Заспівайте. І ми заспівали.
Сьогодні такий час, що не може наша молодь не знати. І шкільна молодь, і старша молодь.
Відео, каже Світлана Гончаревич, розмістила на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Згодом його поширила місцева районна газета. За тиждень ролик став популярним.
Те, що відео набрало таку велику кількість переглядів і вподобайок, і поширень, я думаю, те, що наша свідомість прозріла, і ми дійсно стаємо такі патріотами своєї країни не на словах, не в вишиванках, а на правду в серцях наших.
Світлана згадує, вийшла в центр рідного села 10 березня у День державного гімну о 8 ранку. О 10-й ролик завантажила в соцмережі.
Гімн ми повинні знати, не тільки знати, а й виконувати. Це є патріотичне виховання. І тоді, як хлопці наші стоять на передовій і борються за нашу свободу, то ми маємо його виконувати, бо там все сказано.
Оксана Гаврук того дня вела свою шестирічну доньку у дитячий садок. Каже, дочка знає гімн з 4 років. Заспівали його вдвох.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Йду на репетицію, беру з собою. О, я співаю, і вона співає. І так і вдома співаємо. Я не вірила, я пару раз там перегортала в захваті, що так, що люди дивляться і знають, і співають.
І навіть член НАТО з Литви не тільки вподобала, а ще й поширила.
За словами директорки будинку культури, у селі живе півтисячі людей. До запису відео долучилося майже 20. Світлана Гончаревич говорить, усі учасники знали слова державного гімну на пам'ять. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.